Привіт! Я Анастасія Вільхова, і сьогодні буде тривожно на 11-му. В цій програмі я збираю найрезонансніші кримінальні новини тижня. І сьогодні я розкажу вам про таке. На швидкості зніс двох людей, а замість того, щоб викликати швидку, втік з місця аварії. Керманич хильнув горілки, всівся за кермо, натиснув на газ і збив двох дівчат 13 та 15 років. Шокуюче ДТП з Верхньодніпровського району. Буквально закатувала домашніх тварин. Волонтерці з Кривого Рогу довірили котів на перетримку, однак замість піклування з десяток тварин помирали від голоду в закритій кімнаті поруч із запечатаним кормом. За дверима звичайного гаража арсенал нелегальної зброї та 6 мільйонів доларів. На таку знахідку натрапили поліцейські під час спецоперації. У Дніпрі затримали банду торговців боєприпасами. А цей герой хотів пограбувати магазин та не очікував, що його спіймає тендітна студентка. Курсантка університету внутрішніх справ затримала крадія, що намагався вкрасти чоловік. На швидкості зніс двох дітей, а замість того, щоб викликати швидку, ганебно втік з місця аварії. Починаємо з резонансної ДТП. У Верхньодніпровському районі керманич хильнув горілки, всівся за кермо, натиснув на газ і збив двох дівчат 13 та 15 років. Далеко втекти п'яничці не вдалось, копи його розшукали та затримали. А постраждалим підліткам тепер довго доведеться відновлювати здоров'я. Їх ушпиталізували у обласну дитячу лікарню. Водієм-втікачем виявився 41-річний житель Кам'янського району. Його автомобіль з характерними пошкодженнями вилучили на штрафмайданчик. А чоловіку загрожує від 3 до 5 років тюрми. А у Дніпрі легковик буквально влетів під трамвай, бо хотів проскочити. Але не вийшло. Через шалений удар передню частину електротранспорту зірвало з колісної бази та відкинуло на декілька метрів. Водійка трамваю травмувалась. Поранення отримав і керманич легковика. У деталях ДТП розбиратимуться правоохоронці. Наступна шокуюча історія про живодерку з Кривого Рогу. Їй довірили домашніх улюбленців, а вона їх буквально закатувала. Тільки вдумайтесь, в закритій кімнаті з десяток тварин помирали від голоду поруч із запечатаним кормом. Забили на сполох сусіди, вони першими почули трупний запах. Втім, молода дівчина навіть і не думала прибирати рештки закатованих мертвих котів. Напевно, совість її точно не мучила. Я бачила цей жах на власні очі, тільки подивіться.
Начало очень вонять тухлятина.
Коли ми зайшли, тут був безлад, корзини, корзини на корзині.
Здесь котят аж 4 штуки дохлых.
Я пошла рвать. Мужчина плакал.
Вона втерлася в довіру, бо ми перевіряли її.
Порожня 116-та кімната гуртожитку по вулиці Домнобудівників. І подумати важко, що ще тиждень тому тут було ось так.
Животные дохлые. Ай-яй-яй.
Помешкання з квітня орендувала 24-річна Аніта.
Фактически она там не жила, она чисто, чисто животные там были. Постоянно и приносили, заносили, то приезжали. Ну, короче, вот такой у нее постоянно был движняк с этими животными.
Перші проблеми з дівчиною почалися з початком опалювального сезону. Тільки-но дали тепло, із кімнати почало тхнути. Сусіди жалілися орендарці, однак та навіть і не думала прибирати.
Прибирали запах самостійно, прискали ці двері і уксусом, і доместосом, і хлорку заливали, бо вонь неймовірна була. Приходилось самі робити, бо вона пшикала і все. Ну, тобто запах не проходив цей.
То потому что уже было невозможно терпеть. Вот, мы ее предупреждали, она пришла, сделала вид, как будто она убирает, и опять уходила.
За 2 тижні нестерпного смороду у сусідів урвався терпець. Кажуть, трупний запах пробивався крізь щілини. Заполонив буквально кожен куточок першого поверху. Згуртувавшись, мешканці вирішили, самотужки відкриють кімнату та поприбирають.
Ми зайшли, там було брудно, вонь, пооткрывали клетки, были дохлые животные. Была, кто выжил, кошечка маленькая, еще одна кошечка и собачка. Но они все были в клетках, все было в говне, в моче.
Інші знахідки виявилися не менш шокуючими.
Здесь котята аж 4 штуки дохлых.
А ці рештки знайшли просто у каналізації. Сусіди припускають, дівчина намагалась в унітазі змити мертву тварину. Саме в цій кімнаті і знайшли розкладені тіла 7 котів. Сморід стояв настільки сильний, що буквально довелося викинути всі меблі. Нині ж сюди ще не скоро заїдуть нові мешканці. Домашніх улюбленців Аніті давали на перетримку. Дівчина розміщувала відповідні оголошення. Ціна за сервіс – 150 гривень за добу та корм окремо. У деяких випадках доводилося додатково доплачувати.
Задають питання, чому ж ми віддали цій скотині тварин. Так, вона скотина, але вона втерлася в довіру, бо ми перевіряли її. Ми попросили відео, просили фото, навіть сюди заїздили, і вона нам виводила.
Ще одна жертва Аніти – її знайома. Дівчина каже, з живодеркою близько ніколи не спілкувалась. Втім, коли в гуртожитку дізналися про звірства Аніти, погрози почали сипатися і на неї.
Мне позвонили просто так вот, каково это было молчать о смерти животных или умалчивать в таком плане. А я даже, Я, по суті, вообще ніякого діла до цього не имею. Страшно, потому що за счет того, що бачили її со мною, будуть думати, то, що я, может быть, покриваю, либо же прячу. А я вообще, то есть, дела до цього вообще не имею, абсолютно. У нас каждый на этаже с ней так же само общався, як я.
Після розголосу інциденту живодерка закрила сторінку в Інстаграм. На телефонні дзвінки не відповідає, ба більше, не з'являється і у гуртожитку. В поліції вже відкрили кримінальне провадження.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Наразі триває досудове розслідування.
Тих небагатьох тварин, яким пощастило вижити, волонтери вже забрали. Нагодували, помили, деяких навіть влаштували у сім'ї. А за звірства над домашніми улюбленцями живодерці з Кривого Рогу загрожує до 3 років за ґратами. А цей різник також намагався сховатися. Не вийшло. У Одесі мешканець Дніпропетровщини вбив свого товариша. Слідчі з'ясували, чоловіки попередньо добряче напились. Слово за словом і застілля переросло в конфлікт. Господар став бити та виганяти свого гостя. Той образився. Аж так, що схопився за ніж і всадив його одеситу прямо у шию. Від гострої крововтрати власник будинку одразу загинув. Вбивця ж втік. Утім, недалеко його розшукали та затримали.
Слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Правопорушнику загрожує до 15 років позбавлення волі.
За дверима звичайного гаража арсенал нелегальної зброї та 6 мільйонів доларів. На таку знахідку натрапили поліцейські під час спецоперації. У Дніпрі затримали банду торговців боєприпасами. Аби спіймати бізнесменів, правоохоронці витратили 2 доби. Залучити прийшлося майже 100 співробітників. Поліцейські провели зо 2 десятки обшуків, затримали 3 чоловіків. Серед них і колишній військовий. Їх підозрюють у торгівлі зброєю, боєприпасами та відмиванні грошей.
На даний час всі учасники організованого злочинного угрупування затримані в порядку статті 208. Їм оголошено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.
Торгував психотропами, аж поки його не перекрила поліція. У Жовтих Водах викрили 21-річного наркоділка. Хлопець збував наркотики з рук в руки, а склад для товару влаштував просто у себе вдома. За місцем проживання молодого крамаря правоохоронці знайшли майже 200 сліп-пакетів та 167 ампул з кристалічною речовиною. Експертиза показала, вилучено особливо небезпечні психотропи – PVP та метамфетамін. За незаконне виробництво та збут юнаку загрожує від 6 до 10 років тюрми.
Аналогічні запаяні ампули з обох сторін. Так, при просвіті ампул Зверніть увагу, видніється наявність речовини.
Товару в наявності більше не буде. Точніше, його і не було. Житель Верхівцевого дурив людей в інтернеті, продавав неіснуючий одяг. Для свого бізнесу продавець створив онлайн-магазин, працював за передплату. Коли гроші приходили на картку, зникав. Надурити вдалося 60 людей. Таким чином зловмисник наварився аж на мільйон. Тепер судом накладено арешт на його нерухоме майно. А за таку аферу чоловіку загрожує до 3 років тюрми. А мій наступний герой хотів пограбувати магазин та не очікував, що його спіймає тендітна студентка. Курсантка університету внутрішніх справ затримала крадія. Свій злочин чоловік скоїв в одному з магазинів міста. Дочекався, доки продавець відвернувся, схопив з вітрини планшет та намагався накивати п'ятами. На заваді стала молода дівчина. За допомогою яких прийомів Ганна знешкодила злодія і як на це наважилась. Я розпитала і навіть пройшла майстер-клас.
Я йшла на електричку їхати додому. Ось, і бачу, з магазину Водафон вибігає невідомий чоловік. У нього в руках предмет, схожий на планшет, і там такий ще дротик висить, котрий відповідає за сигналізацію.
Мить, і дівчина вже хутко біжить за грабіжником. Той від хоробрості курсантки розгубився. Почав бігти ще швидше та перечепився.
Він почав вставати, і в цей момент я підбігла і здійснила затримання замком і загин руки за спину.
На допомогу Ганні прийшов і консультант пограбованого магазину. Втім, навіть тоді зловмисник намагався дати драпа.
Він почав пробувати вириватися там біля трамвайних колій, там газончик. Він на цей газончик намагався стрибати, там убігати. Я за ним. І вийшло, що ми опинилися на цьому газончику. І я одною рукою його тримала, там співробітник мені допомагав, другою там набирала 102.
За декілька хвилин вже приїхали патрульні. Грабіжника затримали. Ганна каже, саме в той момент і усвідомила, що відбулося насправді. Перед нею стояв 34-річний чолов'яга на підпитку, 1,90 м зростом і в два рази більший за дівчину.
Він стояв в наручниках, ми чекали слідчо-оперативну групу. І ось він там казав, там, та відпусти мене, відмовся від своїх показань і так далі. Ну, там, кнопочку там, чи щось таке, нажми на наручниках, тобі за це нічого не буде.
Давив на жалість, що в нього там донька 14-річна, що треба її годувати і так далі. Ну, в цей момент, звісно, так, було деяке там психічне до цього ставлення, ну, важко було.
Здивовані були й вчителі, які і навчили курсантку техніці затримання. Кажуть, Ганна і до цього показувала гарні результати. Втім, що тендітна студентка затримає дорослого чоловіка, не чекали.
Чесно, несподівано. Але, якщо чесно, дуже приємно мені як викладачеві, що хоч щось ми вкладаємо і робимо, ну, якби цей світ краще, хоча б руками їхніми, але це так виходить. Бо коли вона розповіла цю історію, я ж кажу, я спочатку мені сказали, я кажу, хто?
Дівчина ж каже, вже 4 роки вчиться в університеті внутрішніх справ. А цей легендарний замок, який і допоміг затримати злодія, вивчила саме на заняттях з фізичної підготовки. Тепер же намагається відпрацювати та вдосконалити свої вміння. Загин руки за спину – це класична практика затримання, кажуть викладачі. Однак треба дотримуватися чітких правил. Найголовніше в прийомі замок натиснути на лікоть. Саме так зловмисник не зможе вибратися. Аби у стресових ситуаціях курсантки знали, що робити, на заняттях разом з викладачами інсценують подібні ситуації.
Імітуємо реальні умови, які можуть відбутися. А також немаловажливо, що ми запрошуємо працівників з практичних підрозділів, і вони саме розповідають нам, з якими ситуаціями вони зіштовхуються на практичній діяльності. Тобто після цього ми відпрацюємо вже на занятті разом з курсантами і викладачами.
В університеті, кажуть, пишаються своїми курсантами, а Ганні Черніцовій обов'язково врахують це затримання під час сесії. А доки дівчата демонструють дива відважності, деякі представники сильної статі продовжують ганьбитися і навіть не червоніють. У Дніпрі викрили ділків, які торгували довідками про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Схему налагодили не без допомоги друзів з ТЦК. Ціна документу від 7 до 12 тисяч доларів, а вартість послуги залежала від її терміновості. Троє зловмисників користувались знайомством у місцевому військкоматі та підробляли документи для ухилянтів. Втім, тепер їх точно не мобілізують, бо вся трійця сяде за грати. Їм загрожує до 9 років тюрми, а ще конфіскація майна. Це була остання тривожна новина випуску. Схрестимо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube канал 11-го, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Вихідних вам без тривог.